Привіт, усім. Я дуже радий бути сьогодні тут з вами, щоб розповісти трохи про 4D стоматологію та про моджо. Мене звати Васім, я доктор Васім Сельмі, і я сьогодні тут, щоб поділитися деякою інформацією про Моджу. Отже, сьогодні я хочу коротко розповісти про 4D стоматологію. Коли ми говоримо про 4D стоматологію, ми говоримо про Моджо. Хочу подякувати компанії White Dental за запрошення та можливість розповісти про це. Але перш ніж ми почнемо говорити про 4D стоматологію, хочу коротко розповісти про історію Моджо. Історія Моджо почалася з двох хлопців, яких ми бачимо на екрані. Це доктор Максим Жісон та Антуан Родріг. Це співзасновники компанії. Ця історія розпочалася, я б сказав, дуже давно, у 2007 році. Це була мрія стоматолога загальної практики, адже Максим Жісон був практикуючим стоматологом у Франції, і в якийсь момент він задумався, яким чином можна зареєструвати функціональні рухи пацієнта для подальшого планування, а також для лікування. У 2013 році він об'єднав зусилля з Антуаном і вони розпочали цю 4 d подорож. 2017 рік вони представили перший прототип на виставці ITS в Німеччині, а в 2019 році представили готовий продукт. Станом на 2024 рік ми вже представлені більш ніж в 33 країнах по всьому світу. То що ж таке мольчу? Спробую відповісти на це запитання з різних сторін. Отже, це прилад. Це прилад, який дозволяє записувати рухи щелепи в реальному часі. на пацієнтів встановлюється кілька трекерів, і камера записує рухи пацієнта в реальному часі. І ці ж рухи ви можете бачити на екрані в реальному часі у вигляді руху 3D моделей. Але це лише початок, тому що запис це, звісно, гарно. Але що ще ми маємо? Моджо — це платформа для створення того, що ми називаємо динамічним 4 d аватаром. Ви знаєте, що за допомогою 3D сканування можна створити аватар пацієнта пацієнта, завантажити фотографії і відсканувати також обличчя пацієнта. МОДЖУ – це також платформа, куди ми додаємо всі ці дані для того, щоб мати можливість передати всю цю інформацію в зуботехнічну лабораторію, і саме цікава інформація це, звісно, інформація про функціональні рухи пацієнта. Крім того, це програмне забезпечення з різними функціями та модулями, які ми можемо використовувати для покращення процесу діагностики та планування лікування. Під час цієї презентації ми якраз і поговоримо про діагностику та планування лікування. отже, якщо спробувати ще спростити, то моджо має три різні рівні використання. Запис рухів щелепи, відтворення і передача даних та дизайн. Цей розподіл було зроблено для того, щоб працювати було швидше, простіше і легше. Сьогодні, коли в клініку приходить пацієнт, ми можемо просто дотримуватися стандартного протоколу. Стандартний протокол передбачає збір даних, обробку даних та їх передачу в лабораторію для створення дизайну, запис, відтворення, передача та дизайн з врахуванням рухів. Отже, для якого лікування можна використовувати моджо? Це цікаве питання. І щоб відповісти на нього, я б хотів навести цитату доктора Жан Даніеля Ортліба, відомого стоматолога з Франції. Він сказав, що в багатьох випадках невдала ортопедична реабілітація, окрім стоматологічних наслідків, призводить також до зниження прибутковості клініки, втрата часу, додаткові втрати на переробку зуботехнічної роботи і втрата довіри пацієнта. Ціквегать. Тьох випадках це саме помилки в плануванні та дизайні, а не в безпосередньому виконанні. Отже, планування та дизайн. Це я би сказав ключові кроки в ортопедичному лікуванні. Та й не тільки в ортопедичному, а й в будь-якому іншому. Отже, подумайте про планування, подумайте, як покращити планування і як покращити дизайн. використовуючи 4 d дані, ви зможете вийти на той рівень, при якому ви будете мати змогу провести точну діагностику та скласти ідеальний план лікування для ваших пацієнтів. адже можливість запису функції часто має вирішення, Значення в лікуванні, можемо розпочати з найпоширенішого використання, а саме в протезуванні та імплантології. На сьогодні МОДЖО фактично змінює правила гри. З кожним днем значно збільшується кількість практикуючих ортопедів та імплантологів, які використовують МОДЖО для діагностики, для планування лікування та для покращення кінцевих результатів. Що стосується ортодонтії, то й тут так само збільшується кількість ортодонтів, які переходять на 4D-стоматологію. В європі та і в світі загалом досить відомою є ортодонтична група Фейс. Співзасновники цієї школи є доктор Демінго Мартін та Альберто Канабез. Вони одними з перших почали використовувати 4 d підхід для покращення результатів ортопедичного та ортодонтичного лікування. Цей підхід можна використовувати для діагностики функціональних патологій, дисфункції схреневонощі щелепових суглобів та болю в суглобах, а також для планування щелеполицевої хірургії. Щелепнолицеві хірурги також можуть використовувати модшо для планування та Діагностики. Отже, динамічна стоматологія може використовуватися будь-коли, будь-де та для всіх. Сьогодні поговоримо про три різні аспекти. розпочнемо з використання технології Мончо для запису, запису функціональних рухів. Програмне забезпечення попросить вас зробити певні кроки, після виконання яких ви зможете отримати 4 d динамічний аватар пацієнта. В програмі є різні модулі, які ви можете використовувати: базовий, просунутий та естетичний. Розкажу про ключові. Функції в кожному з цих модулів на прикладі клінічних випадків. Отже, ЕКСЕС це базовий модуль, в якому ви можете записувати рухи, проводити базовий аналіз і надсилати дані в лабораторію. Просунутий дозволяє імпортувати більше даних в програму, наприклад, дані КПКТ, отримувати інформацію для віртуального артикулятора а також використовувати аксіографію скроневонищення щелпового суглоба та проводити аналіз аксіографії. естетичний модуль, як випливає з назви, дозволяє імпортувати в програму фотографії та скани обличчя, щоб потім використовувати їх для планування естетичного лікування. Тож, однією з ключових функціональних можливостей Моджо є планування збільшення вертикальних розмірів оклюзії, Моджо фактично дозволяє змінити підхід до лікування пацієнтів та піклування про пацієнтів. І звісно, що не менш важливо, це те, що ви зможете використовувати ці дані для створення дизайну, бо запис даних це лише отримання інформації, а використання цієї інформації це процес. і в цьому процесі важливо не втрачати точність. Отже, ви зробили запис, отримали точну інформацію, а потім ви переносите її в екзокад, щоб використати цю її в плані лікування з врахуванням тої інформації, яку ви отримали про пацієнта. Для початку поговоримо про протоколу. отже, протокол запису складається з за кількох різних кроків, яких ви повинні дотримуватись. Програма буде підказувати вам, який крок потрібно виконати наступним. Отже, для початку вам потрібно імпортувати 3D-скан зубів пацієнта. Обмежень щодо сканерів немає. Можу сумісний з усіма відкритими 3D-сканерами. Можна імпортувати stl файли або ply файли з кольорами. Отже, після того як ви імпортували дані з 3D-сканів, потрібно відкалібрувати всі. Елементи для запису рухів. Метелик, рамку та стилус. Програма допоможе вам виконати ці кроки. На кожному кроці вона буде показувати вам, що потрібно зробити. Отже, після калібрування ви отримаєте кілька інтероральних та екстрауральних точок, які програма буде використовувати для співставлення ваших даних 3D-сканів з реальним пацієнтом. І буквально за 5 хвилин ви зможете в реальному часі бачити на екрані рухи пацієнта, як пацієнт відкриває рота, рухає щелепу. Та говорить, 3D-скани будуть рухатись на моніторі в реальному часі. Після чого ви зможете перейти до запису рухів. Записуєте рухи, щоб створити 4 d аватар а, пацієнта. Щодо часу? То для першого запису знадобиться 15-20 хвилин. Після цього ви можете відпускати вашого пацієнта. На цьому етапі починається ваша 4 d пригода, тому що після завершення роботи з реальним пацієнтом ви зможете працювати з віртуальним динамічним двійником, використовуючи різні функціональні можливості програми, щоб приймати рішення, обговорювати, показувати, ділитися інформацією з лабораторією, і це найцікавіша частина. Отже, тут ми використовуємо моджу, щоб пояснити пацієнтів. Що відбувається в вартовій порожнині, і як ми збираємось це виправити, а також яким буде кінцевий результат у майбутньому, Щодо функціональних можливостей, як я вже говорив раніше, вможу є різні модулі: базовий, розширений та естетичний. Базовий це модуль, скажімо так, для всіх користувачів. Він використовується для запису рухів та базового аналізу цих рухів та контактів. При проведенні діагностики ми завжди перевіряємо оклюзійні контакти, але тепер ви можете це зробити в динаміці і навіть пояснити пацієнту, де є, наприклад, якісь передчасні контакти, супраконтакти, а також пояснити необхідність їх корекції. Після цього ви можете згенерувати інформацію щодо оклюзійних кривих, і використовувати її в плануванні. Розширений модуль дозволяє імпортувати більше даних, наприклад, дані КПКТ. Після імпортування КПКТ ви зможете побачити в реальному часі, як рухаються суглобові головки, щоб детальніше. Дослідити клінічний випадок Ви також можете поділитися цією інформацією з вашими колегами. Крім того, ви можете згенерувати інформацію для віртуального артикулятора. В естетичному модулі. Ви можете додавати 3D-скан обличчя і використовувати цю інформацію щодо естетики, наприклад, при прийнятті рішення щодо необхідності збільшення висоти прикосу чи, можливо, навпаки, її зменшення. Виходячи з різних естетичних параметрів, і найцікавішою функцією в цьому модулі є функція зміни вертикальних розмірів оклюзії. Як я вже згадував, це фактично дозволяє змінити правила гри, тому що враховуючи ті рухи, які ви записали, ви можете обрати положення нижньої щелепи пацієнта. І після цього, обравши бажане положення нижньої щелепи, буквально в один клік ви можете експортувати ці дані в лабораторію, щоб технік працював, відштовхуючись від цього положення. Але що цікаво, так, це те, що тепер технік матиме інформацію як про початкове положення, так і про динамічні рухи, що дасть йому змогу робити кращий дизайн. поговоримо трохи про інтеграцію з екзокадом. в цьому відео ви бачите імпортовані в екзокад дані. Це тотальна реабілітація, верхня та нижня щелепи. Після запису рухів ми можемо імпортувати їх в екзокад, і ви зможете відтворювати ці рухи, наприклад, жування, і створювати ваш дизайн. Таким чином вам не доведеться більше здогадуватись. Ви можете просто використовувати ту інформацію і ті рухи, які є у вашого пацієнта. Це дає вам можливість оптимізувати дизайн та персоналізувати лікування. Лікування дійсно стає індивідуалізованим. Ви можете обрати бібліотеку, а потім провести корекцію зубів відповідно до фактичних рухів пацієнта: протрузії, медіатрузії, жувальних рухів, функціональних рухів, мовлення і всього іншого. Отже, це. Те, що стосується процесу дизайну і що дозволить уникати неприємних сюрпризів в реальному житті. більше не потрібно буде схрещувати пальці при проведенні примірки ортопедичних конструкцій. Якщо конструкція створюється з врахуванням рухів пацієнта, то вона буде адаптована до цих рухів. Щоб краще пояснити, давайте оберу декілька випадків з бібліотеки. Хочу подякувати всім цим лікарям за те, що надали ці клінічні випадки. Це реальні випадки, лікування яких проводилось з використанням цифрового процесу Моншо. Отже, почнемо. Це клінічний випадок вже опубліковано. Це тотальна реабілітація на імплантатах, верхня нижні щелепи. Пізніше можете прочитати всю статтю, якщо є бажання. Вона є в інтернеті, Зараз хочу пояснити послідовність цитатів. Отже, пацієнт 58 років звернувся з бажанням відновлення естетики та функції. можете побачити початкову ситуацію в ротовій порожнині. Отже, відштовхуючись від цих знімків, ми можемо подумати, а що робити далі. Так, ми бачимо статику, а що у нас в динаміці? І саме тут Моджо дає вам, скажімо так, можливість ширше подивитися на початкову ситуацію, щоб розібратися, що робити далі, куди рухатись. Тут планується тотальна реабілітація на імплантатах розглянемо необхідні процеси. Як я вже говорив, починаємо цю збору даних. Отже, нам потрібно отримати дані вашого пацієнта. Дані можуть включати інтероральні сканери плюс моджу сканування обличчя та фотографії плюс моджу, дані КПКТ. Ви можете підготувати будь-які з цих даних і потім завантажити їх в моджу. Метою збору цих даних є створення віртуального пацієнта. Тобто, у вас є реальний пацієнт і я. Віртуальний після Can того як ви зібрали всі ці дані, ви зможете Провести їх обробку всі ці дані також може використовувати і лабораторія для естетичної та функціональної оцінки і подальшого процесу дизайну. виходячи з естетичного плану естетичної оцінки, ви зможете створити для вашого пацієнта ідеальний дизайн конструкції. Після створення дизайну переходите до виконання. Лабораторія виготовлює для вас мостоподібні конструкції, шини чи всі ті конструкції, які можуть знадобитися для проведення тотальної реабілітації пацієнта для збору даних в цьому випадку використовувалось ось це обладнання, але можете використовувати будь-яке обладнання, яке вам подобається. Інтуральний сканер потрібен, моджо, фотографії, скан обличчя і КПКТ. Щодо фотографій, то в основному вони використовуються для естетики. Як ви можете побачити, тут використовувалася платформа SmileCloud, куди ви можете імпортувати фотографії пацієнта і на їх основі прийняти рішення щодо естетики в режимі реального часу. Це також комунікаційна платформа, де ви можете показати пацієнту, який ви хочете отримати кінцевий результат. Далі експортуєте цей дизайн в 3D і використовуєте його в екзокаді. Другий крок для нас це. Функціональна оцінка функціональна оцінка є ключовим кроком у плануванні всього лікування. Ми оцінюємо положення нижньої щелепи, ми проводимо клінічний огляд і додатково використовуємо мочо для реєстрації рухів. отже, клінічний огляд дає вам можливість оцінити клінічну ситуацію та обличчя і зрозуміти чи збільшувати висоту прикусу. після використання мочо ви зможете зрозуміти на наприклад, наскільки потрібно збільшувати висоту прикосу. Для цього пацієнта клінічно немає потреби в збільшенні висоти прикосу. ви бачите, що у пацієнта були втрачені зуби дистально, але при цьому у нього є компенсація. Ви також оцінюєте вихідне положення, положення в якому пацієнт змикає зуби, щоб дізнатися, стабільне воно чи ні. Зберігати це положення чи ні. А потім проводимо оцінку рухів нижньої щелепи. Я вирішив показати вам тут жування. Як ви бачите, у пацієнта моляри відсутні і лише частково залишились премоляри. Але якщо дати йому жувальну хумку, то пацієнт робить жувальні рухи. У пацієнта зберігається ведення на премолярах, і ми маємо досить чіткий та симетричний графік жування. Ми намагаємось зробити, щоб цей графік виглядав як крапля, яка починається і повертається в ту саму позицію. Ви можете побачити це у верхній частині слайду, ось тут по центру. Це це може здатися несподіванкою, тому що якщо подивитися на фото, то перша думка: я не впевнений, що цей пацієнт може жувати, але коли даєш йому жувальну хумку, ці рухи автоматично відбуваються. Пацієнт починає жувати, і ми не хочемо втратити цю інформацію. Ця інформація зберігається і передається для подальшого використання в лабораторії. Переходимо до дизайну. зубний технік в лабораторії проводить віртуальне виділення зубів та створює дизайн мостоподібних конструкцій для верхньої та нижньої щелепи з використанням оклюзійних кривих моджоти І потім нам потрібно адаптувати цей дизайн між верхньою і нижньою щелепою. Виходячи з функціонального конверту пацієнта, протрузія, медіатрузія, правостороннє лівостороння жування тощо. Після функціональної оцінки є речі, які потрібно зберігати, а щось зберігати не потрібно. Але у цього пацієнта, виходячи з нашого аналізу, ми зрозуміли, що ми зберігаємо всі рухи, медіатрузію, протрузію, жування. Тож після створення дизайну і після того, як ми отримали те, що ми називаємо моделі Джо, це моделі в русі. Ми експортуємо цей дизайн і переходимо до імплантації. Зараз хочу показати вам це відео, щоб продемонструвати те, про що я говорив раніше. Коли ви використовуєте цей жувальний рух, ви зможете побачити, де розташовувати ці контакти. отже, всі контакти, які ви виправите тут, в цифрі, це Ті контакти, які вам не доведеться виправляти в реальному житті, тобто, завдяки використанню функціонального конверту рухів, протрузії, медіатрузії вправо та вліво, переднє ведення, ви зможете змоделювати і клове ведення або групову функцію, або будь-яку іншу концепцію, яку ви хочете, і використати запис жування для перевірки контактів, тим самим зможете звести до нуля необхідність додаткових корекцій в ротовій порожнині пацієнта. Бо це будуть власні рухи пацієнта, а не якісь Симульовані рухи. Отже, робимо мостоподібну конструкцію переходимо до планування імплантації. Тут можна використовувати різні робочі процеси. Хтось починає з іплантатів, а потім переходить до ортопедії, а Хтось навпаки, насправді всі ці робочі процеси працюють досить гарно отже, це хірургія, яка не є нашою сьогоднішньою темою, але ось що цікаво після хірургії. В кінці операції при встановленні ортопедичної конструкції, коли пацієнт змикає зуби, вам більше не потрібно схрещувати пальці і сподіватися, тому що ви знаєте, що положення не зміниться. Більш того, ми зберігаємо функціональну інформацію. Тож, все було підігнано відповідно до рухів пацієнта, і пацієнту не доведеться адаптуватися місяцями. Він зможе адаптуватися за секунди щойно ви встановити конструкцію. Давайте розглянемо інший випадок, і в цьому випадку основна увага буде приділена зміні вертикальних розмірів оклюзії. В попередньому випадку ми використовували модулі базовий та просунутий, і звісно, використовували дані КПКТ. В цьому випадку ми використовували модуль естетика, і будемо говорити про зміну вертикальних розмірів оклюзії. Отже, в цьому випадку, після клінічного обстеження, виявлено необхідність підняття прикосу. За якою концепцією працювати, вирішувати вам. Ви можете використовувати джиг депрограматор койса маніпуляції тенс все що завгодно використання моджо можна адаптувати під всі ці концепції і для цього випадку використовувався депрограматор койса ви, напевно, знаєте, що депрограматор це передній джиг, який використовується для дисоклюзії зубів. на відео по центру. Ви бачите, що пацієнт починає з положення ICP. Просимо пацієнта відкрити рот, встановлюємо депрограматор Койса, а потім просимо пацієнта постукати зубами кілька разів. Депрограматор Койса був попередньо підігнаний для цього пацієнта, щоб це положення можна було отримати з одним переднім контактом цікаво, що при використанні цієї концепції ви можете записати відтворюваність цих рухів на депрограмації Койса на цьому передньому джинці. Ви можете отримати певну зону відтворюваності рухів. Зазвичай ми просимо пацієнта зімкнути зуби в цій точці, а потім проводимо сканування в цьому положенні і відправляємо інформацію в лабораторію. Але при використанні моншо, ви можете використовувати цю зону відтворюваності, і ви можете експортувати будь-яке положення з цієї зони зони відтворюваності просто в один клік. В кожна секунда запису це 120 зображень. Це означає, що за одну секунду ви отримуєте 120 різних положень нижньої щелепи, які можна відправити в лабораторію. Відповідно ми до того, що ви хочете зробити у вашому плані лікування. Спробую навести приклад. У цьому випадку okay, ми хочемо підняти прикус, але не знаємо наскільки саме. Гаразд, давайте використаємо всі дані, які у нас є. А дані, які у нас є, це, наприклад, ось справа, ви бачите STL файл, який лабораторія збирається нам надіслати. нам потрібно максимально використовувати будь-які дані. Тож уявіть, що у нас є STL файл ідеального дизайну посмішки. Ви можете імпортувати його в програму і це цікаво, тому що ви використовуєте дані на платформі, дані цього віртуального близнюка як орієнтир для вашого лікування. Тобто тепер ви не використовуєте це для. Оцінки а використовуйте як орієнтир, щоб побачити, де буде знаходитись нижня щелепа, щоб створити потрібний орієнтир для нижньої щелепи. Отже, ми імпортуємо STL-файл з SmileCloud, який лабораторія допрацювала для нас, і ми можемо імпортувати його в програму і зупинити на будь-якому кадрі, який хочемо поділити з лабораторією, щоб лабораторія додала більше матеріалу, скажімо, на нижні щелепі. Давайте подивимось на ці рисунки зі статті доктора Каламіти, Кочмана та доктора Койса. Отже, якщо ви відтворите цей рух, використовуючи сахітальний вид в програмі, ви зможете побачити, скільки місця ви створили між дизайном верхньої щелепи та власними зубами пацієнта на нижній щелепі. І відповідно до того, що ви хочете зробити на нижній щелепі, ви вирішуєте, скільки місця вам потрібно створити, проходячи кадр за кадром. Ви бачите, що ну, у нас є різні положення. 1,6, 2,6 і 3,5 мм. міліметрів. Я можу експортувати. Будь-яку позицію і відправити її в лабораторію. Більш того, можна експортувати не тільки статичні дані, але й динамічні дані, щоб використовувати їх на наступному етапі. Подивимось приклад ще один. Початкова ситуація. Реальні та віртуальні 3D-скани, STL з Voxapo, який лабораторія надіслала нам. Це динаміка з депрограматором койса для визначення положення нижньої щелепи, а потім переходимо до ортоподії на верхній щелепі. Нижня щелепа ще в процесі з нею займуться пізніше. А далі хочу показати кілька невеликих відео і поговорити про динамічну адаптацію. Запис рухів це лише невеликий крок. Основний крок. Це всі інші маніпуляції з даними, обмін даними та використання цих даних в лабораторії. Ось ще кілька прикладів використання цих даних для різних реконструкцій. Наприклад, тут ми бачимо місце на три одиниці, два моляра і один примоляр. якщо ви запитаєте мене, то я скажу, що жувальні рухи дуже важливі, тому що саме жувальні рухи будуть визначати, яким буде нахил бугрів на нижніх молярах і примолярах для забезпечення ідеальної адаптації. Ідеальної функціональної адаптації. Точніше, для уникнення необхідності адаптації, адже ви будете використовувати власні рухи пацієнта. Отже, це приклад дизайну моста. Це велика реабілітація. маємо віртуальне виділення зубів на верхній та нижній щелепі. тут ви бачите, що ми використовуємо також іншу інформацію з Моджо, яку ми можемо згенерувати в Моджо. уклюзійні криві крива Шпе і крива Вілсона. які буде використовувати лабораторія, для розстановки зубів в статиці. А це є. Стейлфайл його теж можна експортувати з моджу. Як бачите, у вас багато унікальної інформації, яку ви можете отримати, зробивши запис всього за 15-20 хвилин. ви отримуєте можливість використання тої інформації, якої у вас ніколи не було. Це для великих реабілітацій потрібно, це для оклюзійних кап. Якщо говорити про капи, то є сотні різних кап, пласкі капи, ортотики. Які завгодно капи. Якщо для виготовлення потрібно враховувати функцію, то Моджо вам у цьому дійсно допоможе. якщо це оклюзійні капи, то ви можете визначити ідеальне положення нижньої щелепи. Наприклад, ви також можете використовувати моджу, щоб передавати динамічну інформацію в лабораторію. Звісно, що це лише короткий огляд можливостей використання моджу, в якому я спробував коротко розповісти про те, як записувати рухи, і про інші ключові функціональні можливості. якщо хочете дізнатися більше про моджу, ми завжди відкриті. Також можете звертатися не до менеджерів компанії Dental, Вони добре знають цю технологію і допоможуть організувати зустрічі для детального ознайомлення, обговорення клінічних випадків тощо. На цьому хочу подякувати вам та компанії White Dental за запрошення, і з за нетерпінням буду чекати на зворотній зв'язок. Гарного вам дня і ще раз дякую.